У Дніпропетровську відбулося виїзне засідання спеціальної контрольної комісії Верховної Ради з приватизації. Одне з перших питань, яке розглянула комісія – виконання компанією "ДТЕК" та її структурним підрозділом Придніпровської ТЕС умов договору купівлі-продажу з фондом держмайна, а також умов енергопостачання споживачам Дніпропетровська.
Я специально пригласил членов комиссии, которые представляют все политические партии и группы, входящие в парламент, для того, чтобы они лично убедились в неприемлемой для города Днепропетровской ситуации, когда Приднепровская ТЭЦ фактически взяла в заложники жителей моего родного города.
На думку Бориса Філатова, компанія "ДТЕК", користуючись тим, що є монополістом на ринку енергопостачання, нав'язує свої умови як Міністерству паливної енергетики, так і всій громаді Дніпропетровська. І взагалі потребує контролю з боку правоохоронних органів.
Знаете, так не получится. Вот купили, у нас не получается, нам дорого уголь брать, поэтому мы возьмем и отрежем половину города или треть города от потребления, потому что у нас есть проблемы финансовые. У вас есть проблемы, так верните это государству. Логика же абсолютно простая.
Не менш резонансним питанням, що було винесено на розгляд комісії, стало будівництво Дніпропетровського метрополітену та кредиту міжнародних інвесторів, який на нього виділено. У нинішніх умовах, переконані члени комісії, приватизовувати компанію «Метробуд» жодним чином не можна.
Главным решением, которое сегодня приняла специальная контрольная комиссия Верховной Рады, рекомендовать Кабинету министров и Фонду государственного имущества компанию «Метрострой» не выставлять на приватизацию, а передать в коммунальную собственность громады города Днепропетровска.
Говорили цього дня і про приватизацію гуртожитків. На думку присутніх, порушення прав жителів гуртожитків у Дніпропетровську відбувається сильніше, ніж будь-де в Україні. Як приклад, приводять гуртожиток по провулку Добровольців десять, який, відзначають, всупереч законодавчим нормам, відібрали у мешканців, зробивши там приватний готель. Олена Дроздова, «Об'єктив», двадцять сьомий канал.